Привіт всім підписникам та гостям мого каналу. Гостей на моєму каналі дуже багато, більше 90%, тому прошу всіх, кому не важко, підписатись на мій канал. Сьогодні я пропоную переглянути акції, які діють у магазині «Аврора» з 1 по 7 квітня. Приємного перегляду! Балон газовий для портативних приборів 39 гривень. Кошик декоративний, текстильний, в'язаний у двох кольорах 99 гривень. Також переглянемо насіння. Цибуля 4 гривні, 5 гривень насіння кабачок, 12 гривень насіння моркви, 5 гривень насіння коріандр, 4 гривні насіння базилік, 15 гривень насіння диня, 15 гривень насіння салат, такий салат 5 гривень, 11 гривень насіння кабачків, 5 гривень насіння щавель, 3 гривні базилік, 9 гривень насіння суниця, барон Солемахер, 5 гривень насіння квітів королиця, 5 гривень насіння матіола, і 5 гривень насіння баклажан. 11 гривень насіння гарбуз, 12 гривень насіння квасолі, 34 гривні розетка одинарна, накладна.
49 гривень нічник LED мережевий. 55 гривень ось такий нічник з датчиком. 169 гривень будильник настільний. 49 гривень ще ось такий нічник в такому кольорі. 199 гривень ліхтар кемпінговий. 99 гривень прожектор LED. 169 гривень світильник. Настінно-стильовий. 55 гривень нічник. 149 гривень годинник настінний. 34 гривні фоторамки. Два види. 69 гривень скринька декоративна. 55 гривень набір свічок чайних 6 штук. 27 гривень набір свічок чайних 6 штук ваніль. 44 гривні свічка ароматизована в коробці. 55 гривень свічка ароматизована з гіпсом. 49 гривень свічка декоративна, фігурна. 27 гривень свічка декоративна у баночці. Різні кольори в асортименті. 99 гривень кошик декоративний. Шкатулка дерев'яна з дзеркальцем 55 гривень.
77 гривень гра настільна. Ось така гра настільна також 77 гривень. 34 гривні брелок для ключів. 55 брелок сумочка. 12 гривень набір фігурок фарфорових. 17 гривень кулька повітряна, хмаринка. Фольгована. 22 гривні набір прищіпок декоративних. 17 гривень підвіска. 99 гривень декор, рослина. 55 гривень ось такі рослини декоративні в горщику. 22 гривні набір для творчості.
А мені мама таку
55 гривень блокнот з шкірзамінника. 77 гривень блокнот на застібці. 15 гривень блокнот на спіралі. 77 гривень лялька з тваринкою в коробці. 77 гривень шкарбничка іграшкова. 29 гривень іграшкові валізи. 44 гривні автомодель транспорт військовий. 14 гривень іграшка м'яка ведмедики.
49 гривень літак-планер. 47 гривень бадмінтон дитячий. 99 гра рухлива. 29 диск літаючий. 14 бумеранг. 77 гривень іграшка м'яка лялька з кольоровим волоссям. 32 гривні вентилятор міні дитячий, іграшковий. 32 гривні друшляк складний силіконовий. Форма для випікання силіконова 77 гривень. Різні кольори. 77 гривень ще ось така форма силіконова з ручками. І ось така квадратна також 77 гривень. 19 гривень вінчик силіконовий. 49 гривень набір кухонного інвентарю. 29 гривень спонж для макіяжу. 24 гривні підводка для повік гелева. 55 гривень гель для нарощування нігтів акриловий. 62 гривні крем універсальний Нівея. 299 гривень плойка для волосся Хвиля. 119 гривень фен дорожній.
55 гривень контейнер для сипучих. Подвійний. 24 гривні грінки житньо-пшеничні. 20 гривень карамельки. Асорті 90 грам. 37 гривень цукерки жувальні банани. 23 гривні попкорн в асортименті. 11 гривень чесник сушений. 199 гривень набір келихів з 6 штук. 109 гривень салатник скляний, діаметр 23 см. 99 гривень салатник скляний, ось такий. 94 гривні ось такий салатник скляний, діаметр 19 см. 129 гривень тарілка глиняна для млинців. 139 гривень блюдо з червоної глини для подачі шашлику. 55 гривень горщик для запікання. 179 каструля з червоної глини. 22 гривні піала з червоної глини. 39 гривень салатник східні мотиви. Тарілка східні мотиви 49 гривень. 24 гривні соусниця керамічна у двох кольорах. 99 гривень ваза для квітів скляна у формі серця. 129 гривень ваза для квітів ось така. 139 гривень набір бритв.
44 гривні піна для гоління в асортименті. 64 гривні гель для гоління. 49 гривень піна для гоління. 9 гривень станок для гоління одноразовий. 27 гривень паста зубна Фрешгард. 15 гривень паста зубна G Cosmetics 50 мл. 44 гривні паста зубна Colgate 75 мл. 129 гривень гель для гоління Нівея. 249 гривень лосьйон після гоління Нівея. І 39 гривень ось такий гель для гоління після гоління. Вішалка для сушки білизни 99 гривень. 59 гривень мішок сітка для прання взуття. 29 гривень набір насадок на швабру. 27 гривень набір прищіпок. Ось такий набір прищіпок 19 гривень. Ось такий 39. 49 гривень пакети для сміття на 120 літрів 20 штук. Серветки вологі для інтимної гігієни 19 гривень. Також 19 гривень серветки для зняття макіяжу. 27 гривень серветки вологі дитячі. 49 гривень ось такі серветки вологі дитячі. 7 гривень серветки вологі для чищення взуття.
8 гривень туалетний папір. 21 гривню рушник паперовий зелений. 99 гривень ось такий рушник паперовий Фрекен Бок. 34 гривні серветки паперові. Косметичні в асортименті. 39 гривень набір рушників паперових. 49 гривень серветки паперові, 350 штук в упаковці. Папір туалетний вологий 22 гривні. На цьому я закінчую відео. До зустрічі в наступному відео. Всім бажаю миру, щастя, здоров'я і всього-всього вам найкращого. Дякую за перегляди.